По роботу до нас заїхала Chevrolet epica. Будемо встановлювати ось таку от магнітолочку з переходною рамочкою, щоб все було так, як треба. Тут у нас ось така стоїть. Ось так от будемо міняти. Поїхали. Маю магнітолку і дивіться, куди встановили люди GPS-антенну. В бардачку. Чого париться? Встановлювати там на торпеду чи кудись. І ось така у нас антенна на радіо. Також у нас лежала тут в бардачку. Як вам таке встановлення? Ось вам і подешевше. Так що звертайтеся тільки до перевірених майстрів, щоб ось такого у вас не було. Рамка у нас вся зламана, тут клеєне. Ось так от встановлюють люди. Ще вам прикол забув показати. Щоб магнітола у нас вімкнулася, вивели ось сюди дроти. Щоб вона вімкнулася, потрібно було постійно з'єднувати оцю клему з предохранителем. Як вам таке? Топчик. Магнітолка встановлена. Ось так от все виглядає. Нічого у нас ніде не висить. Вмикаємо живлення. Положення АЦЦ. Магнітолка у нас вімкнулася, все працює. Вмикаємо положення ON. Вмикаємо задню передачу. Камера у нас запрацювала. Вимикаємо. Все працює. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися. Вимикаємо, все вимикається.